Що таке атом? Атоми – це частинки настільки крихітні, що їх неможливо побачити неозброєним оком, їх ледве можна розрізнити за допомогою найпотужніших мікроскопів. Усе, що існує в нашому всесвіті, складається з атомів, включаючи вас, мене та пристрій, на якому ви це дивитеся. Насправді, тільки в вашому тілі близько семи мільярдів мільярдів атомів. Але що ж таке атом? У цьому відео ми розглянемо, з чого складаються атоми, їх масу та розмір, розташування електронів в атомі. Хоча атоми й маленькі, проте вони складаються з ще менших частинок, які називаються субатомними. Атоми складаються з центрального ядра, яке містить протони, і нейтрони. Протони заряджені позитивно, плюс один, а нейтрони не мають заряду. Це робить ядро в цілому позитивно зарядженим. Подібно тому, як навколо Сонця обертаються планети, навколо ядра обертаються електрони. Електрон має негативний заряд – мінус один. Оскільки електрони заряджені негативно, а ядро заряджене позитивно, вони електростатично притягуються один до одного. Подібно до того, як гравітація забезпечує притягання між планетами і Сонцем. Отже, це загальна структура атома. Але як щодо його маси та розміру? Протони і нейтрони мають однакову масу. Але електрон настільки крихітний, що він майже нічого не важить в порівнянні з протонами та нейтронами. Насправді вони приблизно у дві тисячі разів легші. В результаті маса атома зосереджена в його ядрі. Отже, це маса атома. А як щодо його розміру? Одним із способів описати розмір атома є його радіус. Радіус атома – це відстань від його центру, де знаходиться ядро, до крайньої зовнішньої оболонки електронів. Отже, більша частина маси атома міститься в його ядрі. Але за розміром ядро набагато менше, ніж атом в цілому. Насправді, електрони можуть обертатися дуже далеко від ядра. Якби атом був розміром зі спортивну арену, то ядро могло б бути розміром з горошину посередині. Давайте завершимо детальнішим розглядом електрона. Негативно заряджені електрони обертаються навколо позитивного ядра на певних орбіталях. В залежності від кількості електронів, атоми мають різну кількість орбіталей – від одної до восьми. Кожна орбіталь має певний енергетичний рівень, і аби там перебувати, електрон мусить йому відповідати. Що ближче орбіталь до ядра, то менший рівень її енергії. Так звані збуджені додатковою енергією електрони переходять на вищі орбіталі. При втраті енергії вони повертаються на свою орбіталь.
Повторімо цю тему. Атоми мають позитивно заряджене ядро, яке складається з позитивних протонів і нейтральних нейтронів, навколо якого обертаються негативно заряджені електрони. Більшість маси атома знаходиться в ядрі і становить порядку десяти в мінус двадцять третьому ступені грами. Типовий розмір атома становить десять в мінус десятому ступені метри.